Тиждень, два і все буде гаразд. На тлі падіння рубля міністр фінансів Росії Антон Сілуанов пообіцяв вирішити це питання.
Зараз вся ця ситуація стабілізується. Наші учасники зовнішньоекономічної діяльності знаходять можливості розрахунків зі своїми контрагентами за кордоном. Я думаю, тиждень-два і все буде в порядку.
Тільки ось яким чином і що саме буде гаразд, він не уточнив.
Отдельный вопрос, что для них означает в порядке. Я думаю, что у них-то и так все в порядке. Да? Вопрос, что у обычных россиян все не в порядке. Там мы видим бюджет на следующий год, где огромные военные расходы. Мы понимаем, что эти военные расходы дестабилизируют катастрофическим образом российскую экономику. Мы понимаем, что, собственно, сама экономика не выдерживает, не хватает, много чего не хватает рабочих рук, не хватает нормальных международных связей.
Як стверджує Силуанов, падіння курсу рубля є наслідком того, що США запровадили санкції щодо Газпромбанку. Він назвав його основним російським банком, який бере участь у зовнішньоекономічних розрахунках.
Все-таки большая часть нефтегазовых доходов, ну, собиралась через «Газпромбанк». И когда его отключили, соответственно, и им стало непонятно, как собираться в валюте, да, и отсюда действительно вот это катастрофическое резкое падение, потому что все-таки основные доходы российского бюджета – это доходы от продажи углеводородов.
У листопаді Сілуанов говорив, що ослаблення рубля сприяє експорту. Чи правда це, чи все ж таки це як спосіб заспокоїти себе?
Если курс рубля падает, то, соответственно, экспортеры, которые получают доходы в валюте, в пересчете на рубли получают больше денег. Вот и все. Да? То есть в пересчете на рубли у них получается, так сказать, гораздо больше того, что можно там потратить внутри страны. Да, и с этой точки зрения, конечно, доходы экспортеров растут.
А що цікаво, міністерство прогнозувало середній курс долара у 103 рублі у 27-му році. Про це писав The Bell. Такий прогноз був прописаний у прийнятому Держдумою та Радою Федерації проєкті федерального бюджету. Та наскільки ж для Росії стала несподіванкою така ситуація з валютою?
Конечно, это стало неожиданностью. Любое резкое падение – это всегда неожиданность. Поэтому, когда что-то происходит плавно, это даже не очень сильно заметно. Да? Вроде как цены растут, но они порастут плавно. А когда цены там обрушиваются одномоментно, это, конечно, гораздо более сильный удар не только по экономике, но и по внутреннему ощущению граждан.
Наприкінці листопада офіційний курс долара, який встановлював Центробанк Росії, досяг майже 110 рублів. На міжнародному ринку він перевищив 114 рублів. На початку грудня російська валюта все ж почала відновлюватись після падіння. На 5 грудня Центробанк встановив курс долара на позначці 104,23 рубля. Але, як стверджує Путін,
Ситуация под контролем и чего-то, каких-то оснований, <laughs> для, как вы сказали, для паники уж точно совершенно нет.
а от щодо росіян, то їх поспішав заспокоїти Пєсков.
Вы зарплату в какой валюте получаете? А у нас львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что вызывает наше удовлетворение.
Але чи так все солодко для народу Росії, як про це говорять?
Мы же видим, что и цены в магазинах растут просто с какими-то космическими темпами. И сколько ты денег не напечатай, это только будет все больше и больше ускорять инфляцию. И вот это в первую очередь инфляция и рост цен на все товары, это то, что вгоняет население в депрессию.
Обіцянки Сілуанова та заяви Путіна створюють картину контролю над ситуацією. Проте падіння рубля та економічна нестабільність вже сьогодні змінюють життя росіян. Наступного року санкції та погіршення економіки, ймовірно, продовжать знищувати курс рубля, а разом із ним і рівень життя людей.